Вітаю, друзі! Третій день після пожежі. Виносимо меблі, е, повиносимо меблі, будемо здирати обої, е, прибирати і намагатися вимити те, що в сажі із техніки та посуду. А далі, далі будемо вести зйомку, що будемо робити, як будемо просуватися. Поки що на даному етапі маємо змогу лише прибирати, бо фінансово покрити такі втрати якось нам важкувато, так як почали будувати, не добудували і сталася пожежа. Через то назвали канал, що все спочатку, бо вдруге будемо починати наново облагорожувати наші кімнати, а кухня так і лишиться недобудованою. Зараз на даний час ми прибираємо у тимчасовій кухні, яка в майбутньому стала мати, мала би стати кімнатою, а кухня мала би бути у пристроєчці. Тому, якщо в когось є можливість і бажання допомогти, я залишу в коментарях номер карти, можете задонатити. Помічниця наша бігає, охоронниця. До речі, дивилися дуже багато рекомендацій, як позбутися цієї всієї коптяви, кіптяви від, після пожежі. Але, ну, якби дієві методи, але скажу, що це нестандартно. Все було настільки е, такої високої температури, що деякі техніка, холодильник, мікрохвильовка, вони від температури просто зашкварилися, сажа там прижарилася. Ми сильною хімією зчищали, але воно не зчищає. А радили перед тим, як мить, пилососить. Це дуже важко і довго, особливо на стелі, то ми вирішили ось так змочувати і обдирати. Єдиний дієвий, ну, дійсно такий лайфхак, що спочатку витерти сухою ганчіркою, якщо це на якійсь техніці чи меблі, а потім вже мити. Так дійсно легше, але ту ганчірку одноразово використовувати. На даному етапі дуже багато просто фізично робити, прибирати.
В наступному відео будемо знімати, як зробили тимчасову, знову ж таки, тимчасову кухню, ту, яку мали вже зробити би постійною, вона маленька прибудована. Ну, буде так, без стін, без підлоги, поки що, поки що так, бо то таке найбільш, найменш закопченіше місце. А, і кімнату, в якій стався епіцентр пожежі. Покажу вам саме місце займання і причину, від чого це все сталося, щоб ви на майбутнє не повторювали таких помилок. Хоча ми за це дуже завжди старалися так, щоб не лишати пристроїв увімкнених у розетках. Ну, ось так, продовження буде. Тому вже відео це без супровіду, хто бажає додивитись, додивитися голосового. А я піду прибирати далі, допомагати діткам. Дякую, прийшла на, на допомогу небога із сином. Е, доломують чи доламують, як правильно сказати, його кімнату. Е, обдирають, оббивають, бо там дуже порепався гіпсокартон. І ще б трошечки і перекинулося би на стелю, точніше на чорну стелю, та яка із дерева, і було би гірше. Пожежники б вже не встигли все це загасити. Всім дякую за перегляд і знову ж таки, в кого є можливість і бажання фінансово допомогти, буду дуже-дуже вдячна. Всім гарного дня, мирного неба, всім бажаю успіха, здоров'я. Ну, всього найкращого. Бувайте!